Щиро вітаю вас, шановна молодь та дітки. Сьогодні ми би хотіли запросити вас на молодіжно-дитячий табір «Веселка». Ми дуже бажаємо разом з вами провести цікаво час на природі. Ви зможете дуже гарно відпочити, відчути смак свіжого повітря, спів пташок, а вечорами разом з друзями проводити час біля вогнища. Тут ви зможете пограти в різні цікаві ігри. А ще ми допоможемо вам знайти дорогу до небесного краю. Це головна думка нашого табору. З 23 по 30 липня ми чекаємо на вас у дитячому таборі «Веселка». Наш табір буде проходити в дуже красивому мальовничому краю за селом Кричово, дуже вже давно-давно відоме всім вам. Щоб вам не довелося спати на траві, вам необхідно мати з собою це намет, карімат, спальний мішок, засоби гігієни, целофанова плівка на випадок дощу, кепка від сонця, теплий одяг на вечірні прогулянки. Це обов'язково ви повинні мати з собою. Для реєстрації в таборі вам необхідно подзвонити за цими номерами.